І сьогодні перший удар зробить Владислав Осауленко, колишній боєць, ветеран полтавського підрозділу «Центурія», а потім і протитанкового батальйону та артилерійського дивізіону третьої окремої штурмової бригади. Владислав доєднався до лав З С У у березні дві тисячі двадцять другого, виконував бойові завдання на Ізюмському, Бахмутському та Авдіївському напрямку. Владислав Осауленко, і про це пам'ятають місцеві, місцеві, маю на увазі полтавські вболівальники, екс-гравець спортивного клубу Полтава. Дуже зворушливий момент. Слава і честь! Усіх дійових осіб я начебто презентував.